Відбулася онлайн-нарада з заступником міністра Рябікіним Олексієм. Питання стосувалося нашого міста Ірпеня, і це два об'єкта. Перший об'єкт – це ен ве о «Освіта» реконструкція. В цьому році ми оголосили тендер, тридцять першого буде розкриття тендерної пропозиції. Ми надіємося, що оберемо дуже швидко підрядника і після цього будемо заключати з ним відповідний договір на виконання робіт. В нас буде новий практично заклад, який буде вдвічі потужніший, ніж на сьогоднішній день. Загальна, загальний кошторис більше двохсот мільйонів гривень. Ірпінська міська рада забезпечує до двадцяти відсотків співфінансування. І здача цього об'єкта по планам в дві тисячі двадцять шостому році. В новій будівлі нашої ен ве о «Освіті» вже передбачена спортивна зала, бо до цього там не було. Буде передбачена їдальня, так само, на жаль, до цього там не було. Плюс, звичайно, це вже норма, буде укриття. На жаль, до цього так само там не передбачено. Поряд є укриття, а в ен ве о «Освіті» не було укриття. Другий об'єкт – це наша адмінбудівля нашого соціального захисту, капітальний ремонт його, приблизний розрахунок – це тринадцять і сім мільйонів гривень. Зараз на погодженні в міністерстві. Будівля соцзахисту буде виглядати як ЦНАП, там буде розміщатися і пенсійний фонд, і соцзахист разом. Це буде більш зручно для наших мешканців, не треба буде ходити чи в одну установу, в іншу, воно буде разом.